Овни, яким буде ваш жовтень? Зберігайте обов'язково відео, щоб потім можна було його переглядати, і залишайте коментарі, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. Отже, дивимось три сфери. Перша сфера вашого дому стосується. Що стосується вашого дому? Ой, і у вас тут дуже гарно аж два хороших аркани випадають. Дивіться. Перше, <laughs> перший аркан, що стосується, це омріяний переїзд. Можливо, ви е, давно мрієте переїхати в іншу країну, можливо, в іншу квартиру, можливо, в свій будинок і так далі. У кожного своя мрія, підставляєте під свою ситуацію, бо прогноз у нас загальний. Для особистого записуйтесь, номер телефону є на сторінці. Отже, і ця ваша мрія, вона вже дуже-дуже давно тягнеться, і вона раптово збувається. Ви, можливо, самі не очікували, а можливо, дехто й довго готувався до цього, так? От, бо видно, що вам довелося і декому ще доведеться дуже багато працювати. Для цього дуже важко працювати, багато докладати зусиль, тягнути багато на собі. Бо десятка жезлів у нас тут неабиякий тягар. Але десятка – це вже завершення. Тобто ця ситуація, цей ваш тягар, він а, вже добігає до свого логічного завершення, так? Для декого може програтися, що ваша мрія збулася, але тепер разом з цим вам доведеться дуже важко працювати, так? Особливо це стосується тих, хто переїжджає за кордон. У нас зараз які ситуації і асоціації. Їдеш за кордон, за кордоном потрібно працювати. Далі. Дивимось далі сферу вашої роботи і ваших фінансів. Робота, фінанси. Робота, фінанси. Зараз я можу сказати, що багато хто з вас або, знову ж таки, їде у відпустку, так? Тобто тут у нас зараз пауза, помірність, відпочинок, так? І по трійці це якісь нові горизонти, тобто ви відкриваєте для себе щось нове. Хтось їде на відпочинок, хтось просто взяв відпустку, хоче відіспатись і, можливо, десь кудись поїхати, піти, щось нове побачити, відкрити, спробувати, так, бо це відпустка, ясно. От. Але дехто з вас зараз абсолютно не має ніякої роботи і е, розуміє, що цей час відпочинку він затягнувся, так, і йде шукати якусь нову роботу, тому що треба за щось жити, треба здійснювати свою мрію і е, починати вже щось робити. Можливо, дехто з вас вирішив узяти паузу, так, подумати, що далі робити, куди далі рухатись, і е, вирішите відкрити щось своє, щось нове, власну справу, так, можливо, просто хтось для себе захоче хобі нове відкрити. От, далі, сфера особистого життя. Що буде відбуватися у вас у жовтні у сфері особистого життя? А тут багато хто з вас може втратити стабільність. Якісь стосунки такі е, непевні, так, темні, я би сказала, не, незрозумілі, не знаєте, що робити з цими стосунками. І е, ніби вже й давно разом, і багато чого прожили разом, так, але е, це все настільки вже набридло і настільки важким стало для вас, і ну, не видно ніякого просвіту, так, не видно ніякого хорошого майбутнього. Кожен тягне в свою сторону, так, розходиться ваша дорога, так, людина, яка з вами, вона хоче йти в одну сторону, а вам хочеться в іншу сторону. І у багатьох може програтися це як розлучення. Або просто, якщо ви там не в офіційних шлюбах, розрив стосунків, так, і ви зараз думаєте над цим, тому що багато хто з вас боїться втратити стабільність. Хоча я б не сказала, що тут є якась стабільність. Я би сказала, що вам навпаки треба оці всі пункти пройти, так, і нарешті рухатись до своєї мрії, тому що це, воно висить на вашій шиї і воно вам не дає рухатись вперед, воно не дає вам розвитку. Ви застрягли на місці. Вам зараз треба вже відштовхуватись від цього дна і рухатись до світла, і рухатись до чогось кращого. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі. Записуйтесь на особисті прогнози, обов'язково, у кого є отакі проблемні ситуації, будемо розбирати.